Ні-ні-ні, не
Я пихаюся.
Тихо, дайте пройти члена виконкому. Ви що?
Член виконкому.
Що таке? Що ви дурака валяєте?
Що за дурака валяєте? Бігом назад.
Дайте пройти члена виконкому, ви що?
Що ви дурака? Нічого себе. Міліцію викликайте.
Викликай давай. Проїзний не забудь взяти.
Да, сейчас візьму.
Знімай, знімай.
Що це за приколи?
Що це за стіна?
Тільки хто порве куртку.
Та й що буде?
Ти будеш мати неприятність, я тобі говорю.
Ну, Бойкові стали стіною, що зараз викликаємо міліцію.
Викликайте міліцію, що ви
Компанія, яка користується автобусами країни-агресора, не пускає депутатів міської ради і обласної на це.
Пропустіть, будь ласка, тому що зараз викличемо міліцію.
Та будь ласка.
Будь ласка.
Подождіть, подождіть, не пніть.
Будь ласка, не тяніть мене за куртку.
Відійдіть чуть назад.
Я стою, не толкаюся, ви не толкаєте.
Шановний пан Бойко, скільки ви сплачуєте до бюджету країни-агресора грошей?
Пошел нахуй.
А це все на відео. Поздравляю.
Та пропустіть, що ви вперлися.
Куда телефон троє?
Телефон.
Куда ти лізеш за телефон? Куда лізеш за телефон? Куда лізеш за телефон?
Запросили заходити, пропустіть.
Куда лізеш за телефон?
Руки.
Це все знімається не тільки на телефони, так що не треба нічого робити.
Осторожно, по ногах
Що ви робите?
Так, блядь, зараз хтось камеру розіб'є, я
Так, успокойся.
Руки
Леша.
Чуєш ти? Я тут на телефон убери.
Так, ну не стійте там, дайте пройти.
Простіть, пожалуйста, депутатів, ми маємо повне право. Ти ж не
Помічник Антона Володимировича, помічник Антона Володимировича, депутат.
Отлично.
Наряд в міську раду. У нас тут проблеми. Ну, прийшли депутати на засідання виконкому, тому що питання, яке стосується громади, життя громади міста. І частина людей перешкоджає діяльності депутатській.
Перешкоджаєте
Я думаю, що ці збори виконкома будуть недійсними. Я вам гарантую.